Поїдете, Славік?
А скільки ви, скільки ви ще працюєте?
Все, ми вже закриваємося.
Я не знаю. Зараз я йду туди, гляну і тоді вирішу, добре. Ой, кажуть, їхати, краса сильна, але, мабуть, що воно вже і завершується, закінчується зараз. Може, і варто поїхати, зараз подумаємо. Це самий пік того всього, тої краси. Може і так. Ось таке чудо. Ну, я надіюсь, що ще вдасться зловити красу таку шикарну. Ще морозів у Славську в Карпатах таких наших тут іменно на Тростяні не було, як я знаю, щороку ловив, коли надзвичайно обмерзають стовбури. Зараз так ще не є, тому що повинні бути морози біля п'ятнадцяти-двадцяти градусів кілька днів поспіль. І тоді тут все таке срібне. І потім, коли вдається зловити таке супер сонечко, то краса неймовірна взагалі. Просто фантастична. Ось так ще покажу. О, чудово. Чудово. Ну, а тут інше. Зараз я вийду, перед нами горизонт, то схід сонця. Там захід, то на схід, але на сході кольори інакші. Вони такі рожевіші. Бачимо? Так, ще раз швиденько. Це захід сонця на Закарпаття. Так. А це схід сонця, який зараз працює е, ну, на сході сонця. Зараз кольори рожеві, тому що сонце на заході і оці гори. Зараз там така вершина красива. Ну, в принципі, вже так, вже вечоріє, що краси більше такої не буде, так? Варто поїхати, сьогодні ще буде. Так, так, чудово. Ну, оце, бачите, ліворуч це вже все в тіні, гори в тіні. Ось там якась вершина. Це не Тетерівка, то якась дальня, не знаю навіть. Ча. Ось вона. Але сонечко заходить, тому ці барви вже пропадають.
Тож, пані і панове, запрошую на Тростян, рекомендую. Дуже красиво, спостерігати можна практично триста шістдесят градусів. Тож будьмо сильні, красиві, значить. Ну, безумовно, однозначно означає, що здорові. Ну, молодці, ви ще катаєтесь, так? Ну, файно. На YouTube канал заходіть, набирайте Славсько. Так, на YouTube. Молодці, хлопці. Чудово, чудово, бачите, люди катаються і бугель працює на повну катушку. Сніг тут бу- добрий, північно-захід, північ, то добрий сніг, так що можна кататися. Файно. Ну і ще ось там таке зарево.